Кого? Потенциальные посетители. Посетители как будут? Посетители. Вітаю! Мене звати Євген, я SEO-фахівець. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, навіщо треба робити аналіз сайтів конкурентів. Давай розберемо. По-перше, потрібен аналіз для того, щоб розширити наш кругозор. По-друге, аналіз нам потрібен для того, щоб поняти, які ще категорії та підкатегорії додати до нашого сайту. По-третє, ми знаємо, якщо ми розширимо нашу структуру сайту, нам більш потенційних відвідувачів. По-третє, якщо ми розширимо структуру нашого сайту, то до нашого сайту буде приходити більше відвідувачів з мережі інтернет. По-четверте, якщо ми розширимо структуру нашого сайту, то ми зможемо в більш категорій та підкатегорій додати пошукові фрази, і це дуже-дуже-дуже добре зіграє дуже добре. І по п'яте, останнє, що треба, як ви думаєте? Пишіть в коментарях. Буду чекати. До зустрічі. Підписуйтеся, будемо йти далі.